Привіт! Мене звати Дмитро, я з України. Дозвольте мені привітати двох чудових і милих друзів.
Мене звати Адріана, я з України.
Меня зовут Артем, и я из России.
Розкажіть, що особливого у ваших країнах?
Ну, одно из самых особенных вещей в России – это большой балет, который находится в Москве.
У нас також є знаменитий балет, а також найкрасивіші церкви із золотими куполами.
Чудово, чудово! Давайте ми всі почуємо вашу рідну мову. Адріано, скажи щось українською.
Я хочу миру.
Артем, як би ти сказав те саме російською?
Я хочу мира.
Якщо ви не зрозуміли, це означає «я хочу миру». І ви, мабуть, помітили, наскільки це було ідентично. Важко повірити, що Росія і Україна колись були частиною однієї країни. А тепер Росія напала на Україну і страждають люди. Мені так сумно. Кожен має щось особливе і прекрасне, щоб поділитися цим.
Важливо виявляти повагу та доброзичливість до кожного в різних місцях. Особливо, коли вони живуть так близько і говорять майже однією мовою, здебільшого через спільну історію.
Почему Россия напала на Украину?
Це дійсно хороше питання. Знаєте, іноді дорослі не люблять, коли інші люди думають по-іншому.
Почему нет?
Можливо, вони бояться людей, яких не можуть контролювати. Або вони хочуть, щоб усі думали так, як вони. Уявіть, яким нудним був би наш світ, якби ми всі виглядали та думали однаково.
Я не хочу війни, але не Артем почав війну. Ти не хочеш війни, Артеме?
Нет, я скучаю за своими друзьями в Украине.
Знаєте, у мене є історія про двох друзів, які розуміють, що саме ви відчуваєте зараз.
Я живу в роздільному будинку. Я живу по одну сторону, а мій найкращий друг Бенджамін живе по іншу сторону. Наша країна схожа на серце. Наш будинок всередині цього серця. Моя школа з одного боку серця, а Бенджамінова з іншого. Моя тітонька каже, що колись давно не було кордонів.
Це прекрасна країна, моя дитино.
Глянь, які чудові гори! Від річок і озер захоплює дух. Вируючи з висоти, водоспади розбиваються об скелі. Я розпитую тітоньку про те, що було давно.
В селах і містах точилися бої. Деякі люди залишилися, але багато пішли геть. Ми всі живемо разом, але окремо.
Коли я відкриваю вікно, я чую багато звуків. Дзвонять церковні дзвони. З мечеті лунає заклик до молитви. Мої друзі-євреї ходять до великого будинку. У школі я вивчаю різні форми. Роблю сердечко червоного кольору. Розрізаю серце навпіл. Половина для мене, половина для Бенджаміна. Я приклеїла свою половину на вікно. Бенджамін робить те саме на своєму вікні. Нарешті ціле серце.
Війна мене засмучує і навіть злить. Важко уявити, що це зупиниться.
Що ж, війна в тій історії і в тому регіоні вже закінчилась. Всі війни врешті-решт закінчуються, іноді через короткий час, іноді через тривалий час. Але те, що ви відчуваєте, дуже важливо. Війна болить як фізично, так і емоційно. Чи знаєш ти, що це означає?
Ні.
Війна ранить тіла людей, вона також руйнує будинки, вона змушує людей відчувати страх та депресію. Війна також може залишити їх зневіреними. Важко повірити, що це закінчиться так само, як і для дівчинки та її друга Бенджаміна з оповідання. Але війна в історії дівчини таки закінчилась. І те, що ми знаємо про війну, це дуже, дуже важливо, це
Я не знаю.
мир перемагає війну. Так завжди. Адріано та Артем, цю війну зробили дорослі, ви цього не робили. Натомість ваше покоління обиратиме мир з іншими, і ви будете ділитися добротою і підтримкою один з одним.
Я хочу мира. Несмотря на то, что мы все разные.
Я також.
О, як чудово!
Подивіться, що у мене є. Так багато чудових речей. Ось.
О, я знаю, что ты делаешь. Можно я помогу?
Так.
Воу, яка чудова робота. О, подивіться, яке миле сердечко вони намалювали на карті України. Тепер можете прикрасити його та зробити ще красивішим. Чудово. Дуже гарні прикраси. А ці сердечки, вони щось означають?
Це моя любов до України.
И моя. Я посылаю мир в Украину.
Ого, дуже дякую, що поділилися цим. Ти великий художник, знаєш про це?
Спасибо.
Як думаєш, ми закінчили?
Да.
Тепер усе зроблено, так?
Да.
Так.
Гаразд, подивіться на це, подивіться на це. Давайте зараз всі пошлемо любов і мир Україні.
Мир и любовь Украине.
Миру та любові Україні.
Давайте знову зберемо це серце разом.
Я хочу розповісти про свою родину в Україні. Моя бабуся живе в Україні, і мій двоюродний брат теж живе в Україні. Діти не можуть ходити до школи, тому що почалась війна. І я дуже переживаю за них.
Я тоже, потому что они могут умереть в любую секунду.
Знаєш що? У мене також є хтось, про кого я турбуюсь і кого люблю в Україні. Я думаю про них кожен день. Це так сумно. Уявіть, землю забрали, її знищують. Хто збирається все це відновлювати? Людські життя знаходяться у дуже великій небезпеці. Але знаєте що? Війна врешті-решт закінчується. Мир завжди попереду і перемагає війну. Треба вивчити один дуже важливий урок. Немає нічого важливішого за людське життя. Ні земля, ні влада, ні гроші, нічого не є важливішим. Життя важливіше, ніж будь-що інше. І коли ти дуже хвилюєшся, просто пам'ятай, що це закінчиться. Будь сильним. Хочете ще щось намалювати?
Я хочу намалювати красиві золоті куполи.
Я хочу нарисовать подсолнух, потому что я знаю, что этот цветок – это символ Украины.
Так, вірно, це символ України. І знаєте що? Я зверху напишу українською мовою слово «Україна».
Так.
Да.
Україна.
Это национальный цветок Украины. Вот, возьми, это для тебя.
Дякую.
Дякую, Адріано та Артем, що допомогли прикрасити Україну. Це нормально, що ви відчуваєте злість і розгубленість через те, що відбувається в наших країнах. Що важливо, це те, щоб ми піклувались один про одного, щоб ми ділились миром, щоб ми проявляли доброту і повагу. І знаєте що? Ви теж можете це зробити. Чому вам не спробувати намалювати щось особливе? Про що ви сьогодні дізнались? Що ви любите? Можливо, те, що ви почули в перший раз. Допоможіть нам відзначити красу відмінностей. Наші відмінності повинні насправді об'єднувати нас, а не роз'єднувати. І давайте будувати єдине серце. Чи знаєте ви гімн вашої країни?
Так.
Да.
Хто хоче першим заспівати?
Я.
Добре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїх свободу.
Это было очень красиво.
А ти заспіваєш нам національний гімн Росії?
Ну, я пою гимн только когда я горжусь своей страной. Но сейчас они вторглись в Украину, и я не горжусь этим. Поэтому я лучше спою русскую колыбельную.
Добре, супер, давай.
Баю, баюшки, баю, не ложися на краю. Придет серенький волчок и укусит за бочок.
Молодці, молодці. Тепер давайте всі схилимо голови і помолимось за мир.
За нашу дружбу дякую тобі. Радію й тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. До побачення, друзі!
Пока!
Бувай, бувай!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. And I like you so much, oh, it's true. And I like you for being uniquely you. Thank you. I'm so glad that we can be together.